Я думав, ти інша.
Тимофій все бачив, як батько на тебе кричав.
Пробач мене, я не мав розповідати.
І що, жалієте мене?
Ми хвилювались.
Справді, за себе хвилюйтесь і більше не говоріть до мене.
Єгор, чекай! Навіщо ти так?
А?
Навіщо ти так?
Забирайся.
Вони казали це щиро.
Що ти знаєш?
Хоч я й не з багатої родини, але я маю одну здатність.
І яку?
Я вмію відчувати справжні емоції людей. Вони були стурбовані за тебе. Це все, що я хотіла сказати.
Мій тато, він. Він хоче, щоб я був в найкращому школі, на тренуваннях, усюди. Але я боюсь не впоратись та розчарувати його, тому роблю все наперекосяк.
Мені шкода, я не знала.
Можливо, він мене ненавидить.
Ні, він тебе дуже любить. Якщо б він тебе не любив, йому було байдуже на тебе.
Дякую, що вислухала. Ти перша, кому я розповів.
Єгор, ми тебе шукали.